Я теж думаю, що за якісний кутовий диван сімдесят одна тисяча гривень на сьогодні це нормальна ціна. Е, насправді це, мабуть, найдорожча позиція, яку ми поставили на виставку, але почали співпрацювати з цим виробником і поставили спочатку диванчик Гаррі. Не знаю, ну, напевно, місяці три чи чотири тому продали штук п'ятнадцять диванів різної конфігурації диванчика Гаррі. А чому? Тому що він був, е, він і є дуже зручний, підходить для щоденного сну і має топовий механізм. І вирішили взяти ще одну модельку цього виробника, диванчик Гранд. Е, Вартість його сімдесят одна тисяча двісті сімдесят дві гривні. Дуже прикольна моделька, вчора на неї знімав відгук, тому так. Такі зараз ціни, якщо брати е, диван з топовим наповненням, е, з довгою гарантією, тут у нас ще регулюються підголівнички. І дуже класний легенький механізм розкладання. Єдине, що тут гостьове спальне місце, тому що є стик секції. А так, він стильно виглядає, е, він має класне наповнення, він обшитий основною тканиною з усіх сторін. Коротше, тут всі атрибути топового дивана. Тому диванчик є в шоурумі, розміри можна міняти, тут іде стандартно два дев'яносто е, по ширині, але можна змінювати, можна його робити більшим, можна робити меншим, можна робити прямим. Якщо шукаєте якісний диван, сайт soloha.ua з каталогом, шоурум в Києві, доступний в оплату частинами на п'ять платежів будь-які меблі. В шапці профілю телефончик.